Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні я розпочну з люкса, тут фіксовані ціни, і перша моя знахідка – це ось такий жакет від Zara, він подовжений, його оцінили у 650 гривень, дуже мені тут сподобалися гудзики. Попри те, що вони в такому золотому відтінку не виглядають дешево, вони такі от грубуваті, такі ніби як трішечки прим'яті, класний такий от ефект. За складом, щоправда, це повністю синтетичний жакет, переважає тут поліестер і еластан. Жакет в розмірі L, чудово сів по фігурі, довжина рукавчика тут та, що треба, і в плечах просто ідеально підійшов. Сам по собі він йде приталений, подовжений, взагалі такі жакети можна використовувати навіть як сукню. Загалом мені сподобався і з такими от джинсами широкими теж виглядає дуже стильно і прикольно. Єдиний його мінус, звісно, це його склад. Ціни б не було цьому жакету, якщо б він був з вовни, або хоча б так був невеликий відсоток вовни. Наступна знахідка – це жакет-жилет від фірми PLT в 40-му розмірі, ще новесенький, з магазинною такою картонною бірочкою, і його тут оцінили у 400 гривень. Дуже красивий, ніжний такий блакитний у нього колір, блакитно-сірий, чудово буде, мені здається, виглядати саме з джинсами, але знову ж таки це синтетика, поліестер і еластан. Чомусь я собі вирішила, що ось так на голе тіло він має виглядати класно, що під нього не варто щось піддягати, але насправді у нього дуже відкритий виріз, відвертий, тому все-таки, напевно, його краще вдягати поверх футболок, сорочок чи якихось гольфів. Але особисто мені дуже подобається, коли носять такі от жилети замість кофти, тобто як основний одяг, так і не піддягають під них нічого. Далі хочу вам показати ось такі джинси, дуже класний у них відтінок сірого, і окрім того вони ще абсолютно нові, також з картонною магазинною біркою. В магазині вони коштували 38 фунтів, а тут їх оцінили у 650 гривень. Дуже класні, і модель сучасна, і колір теж мені дуже сподобався. Єдине, що вони не зовсім мого розміру, це 10 розмір, скоріше за все, будуть на мене маленькі. Як і передбачалось, вони мені не підійшли по розміру, вони і закороткі, і вверху так само дуже сильно обтягують, обтиснули. В принципі, якщо в джинсах є невеликий відсоток еластану, вони добре тянуться, так в процесі розтягуються, але це не той випадок, адже тут довжина все-таки закоротка, і вони на мені виглядають як з якоїсь молодшої сестри. Дуже шкода, адже модель актуальна, колір прекрасний, ще й з цією жилеткою виглядає просто супер. Надзвичайно мені сподобалися джинси, рідко такі от модельки трапляються насправді в секонд-хенді. Наступна знахідка – це сукня леопардова з такими пишними рукавами. Це розмір М, і її ціна 340 гривень. Відчувається, що за складом вона натуральна, скоріше за все, це 100% бавовна. Вона доволі довга, доволі така от пишна, позаду зав'язується на такі от зав'язки, на бантик, що зараз теж в тренді, модно. І за складом написано, що вона 100% з бавовни, а підкладка тут 100% з поліестру. Але насправді як такої підкладки тут немає, лише ця підкладка присутня на рукавах.
Сукня фірми H&M, вона йде доволі така от довга, щось середнє між міді і максі, по бокам має розпорки, тому в ній зручно ходити, але мені не дуже подобається, що вона така от об'ємна йде від грудей, це дещо повнить. Звісно, це можна виправити, одягнувши якийсь поясок чи ремінець, я думаю, якийсь от шкіряний, чи коричневий, чи чорний сюди би мав пасувати. Класна цупка тканина, яка не просвічується і водночас вона не є така от дуже груба, в якій би було гаряче влітку. І принт теж актуальний, такий от леопардовий, все ще в нас залишається трендовим. І ще ось така сукня, також в тваринний принт, тільки вже зебри. 10 розмір, фірма F&F і ціна 340 гривень. Сукня прямого крою на довгий рукав, теж тканинка цупка, не має просвічуватися, вона мені на дотик така, як ляна. І давайте глянемо її бірочку. Власне, тут у складі 92% віскози і 8% поліаміду. Ця сукня абсолютно нова, ще з такою магазинною біркою. В магазині її оцінили в 25 фунтів, продавалась вона зі знижкою потім, але, очевидно, не продалась і от, власне, потрапила в секонд-хенд. Як на мене, дуже непоганий варіант сукні, ідеально підійшла, в неї такий от дещо пишний рукав вверху, і вона йде приталена за рахунок того, що в неї є зав'язка, ось так позаду це все зав'язується і класно виділяє талію. Доволі гарненька суконочка, не банальна і може цікаво розбавити гардероб, так? Але в мене в гардеробі дуже багато суконь, я собі минулого сезону їх накупила аж забагато, не встигаю їх всіх носити, тому наразі стримую свої бажання щодо суконь. А ми переходимо до наступної знахідки, це ось такі капрі бріджі, 320 гривень коштують, 12 розмір, вони чорні, ляні, дещо розширені, 12 розмір, це Mark & Spencer, і за складом вони на 100% з льону. Легка дихаюча тканина, льон на літо просто супер, звичайно, якщо забрати його такий от великий мінус, що він дуже сильно мнеться. Але виглядають вони в примірці дещо кумедно, я щось розраховувала, що вони будуть просто такі от прямі, а не ось такі от розтопирені, так донизу, таким от кльошем вони йдуть. До речі, дивилася в блогерів, що от капрі, бріджі у нас знову починають набирати обертів і знову вириваються в наш гардероб. Тому можете придивлятись і до такого варіанту штанів. І давайте я вам ще покажу взуття. Це взуття теж з люкса, де фіксовані ціни. Ось такі от адідаси на грубій підошві коштують 1100 гривень. В новому, в принципі, вони стані, хороший варіант. І ще були ось такі от чоловічі кросівки від Tommy Hilfiger. Їхня ціна теж немаленька. Коштують вони 1400 гривень, стан у них непоганий, але, в принципі, мені здається, вони ношені, не нові. Не дуже великий вибір, власне, на люксі взуття, переважно воно усе чоловіче, ось такі ще кросівки 1200 гривень, і внизу ще ось такі от чорно-білі ванси, тут уже трішечки менша ціна, вони коштують 800 гривень.
І давайте я вам ще покажу взуття з вагового відділу, але це буде вже інший секонд-хенд, це буде п'ятий день завозу, ціна тут за кілограм приблизно 160 гривень. І тут знайшла ось такі чудові балетки, вони з натуральної шкіри, Easy, і зроблені вони в Англії. Щоправда, це великий розмір, мені не підійшли, але вони взагалі новесенькі, без жодного дефекту, ще й актуальні, так, з такою от перемичкою, дуже навіть класно виглядають. І поруч тут такий дещо вінтажний варіант мештів, туфельок з такими от бантиками, але бантики, до речі, теж актуальні. Ось такі на платформі, великому такому масивному каблуку, шльопанці, ще й такого ядрьоного зеленого кольору, це не шкіряні, але в новому стані. На підошві було видно ціну 400 гривень, тобто раніше вони продавалися на люксі, зараз їх переставили на вагу. Думаю, вони заважать не більше кілограма і будуть коштувати приблизно там 100-150 гривень. І сподобались ще ось такі туфлі від Манго, щоправда, я б такі для себе не брала, оскільки не ношу такі от високі підбори, а загалом симпатичні шкіряні в 39 розмірі з такими от обрубаними носами. І це також на дуже високих підборах, туфельки, але, якщо не помиляюся, теж з натуральної шкіри. Тут у нас босоніжки на танкеті такі срібні, акцентні і схожі на натуральну замшу, але вони дуже заношені. Загалом багато взуття в такому поганому стані. Наприклад, ось ці балетки симпатичні, але стан у них жалюгідний. Не знаю, хто їх взагалі купить в такому стані. І ось ці лофери теж ніби непоганий варіант, але видно, що вони такі, як мають заломи і теж дуже заношені. Загалом, хто мене постійно дивиться, той, мабуть, ці полички впізнає. Саме в цьому секонд-хенді трапляється дуже часто абсолютно нове взуття. Буває, що воно з дефектами, розпаровка, але, в принципі, є і дуже хороші варіанти. Але, на жаль, не цього разу. Бачите, що не візьму до рук, то, в принципі, видно сильні сліди носки. Хоча ці чорні сліпони в доволі непоганому стані, як таких дефектів не було. Ось ця у нас такі от шльопанці, схожі на біркенштоки, вони, до речі, були з натуральної шкіри. А ось ці вже з замінника, ось такі ще золоті, теж, в принципі, стан непоганий. А от якщо вам потрібно класичне взуття, можливо, ви кудись збираєтесь на вихід, то цілком реально знайти в дуже хорошому стані ось такі от човники, вони були з натуральної замші, і такі варіанти справді дуже часто трапляються в ідеальному фактично стані. І ось такий варіант босоніжок на танкеті теж дуже часто мені трапляються, і вони бувають справді як новесенькі. І ось такі туфлі, лофери з натуральної замші міг би бути навіть дуже непоганий варіант, якщо б вони були в кращому стані. А ми з вами переходимо до сумок. Сумки у нас з вагового відділу, це той самий секонд-хенд.
І гляньте, яку сумку знайшла, вона шкіряна, і це справжній вінтаж. Я це зрозуміла по бірці, яка є ось тут от всередині, і тут написано West Germany, тобто сумка того періоду, коли Німеччина була, власне, поділена на східну і західну. Тому сумка справді така от давня, але збережена дуже добре, у неї лише замазана підкладка, от якщо дивитися зовні, потертостей немає, царапинок також, і навіть справний у неї замок. Сумок тут насправді не густо, була ще ось така копія Louis Vuitton, видно, що це підробка, всередині вона йде без підкладки, така от замазана, ну і вона не є шкіряна, це все замінник, і стан у неї так собі, хоча форма мені дуже подобається, така от іде напівкругла і доволі симпатична. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до підробок, до копій відомих брендів, чи носите такі, чи взагалі купляєте. Навіть не знаю, що вам ще тут цікавого показати. Здебільшого тут якісь великі спортивні текстильні сумки, рюкзаки, дитячі сумочки. Ну і ось така була ще невеличка сумка багет в червоному кольорі, але, на жаль, вона вверху дуже сильні має потертості, дуже сильно понищена. Якщо б не її стан, то, в принципі, сумка заслуговує уваги, адже за формою дуже цікава і на такій от довгій ручці, мені здається, має бути зручна і, в принципі, незважаючи на свій невеличкий розмір, доволі містка. Ось така ще була сумка великого розміру, сумка шопер, але замазана якоюсь жовтою фарбою. Серед спідниць мені сподобалась ось така джинсова довга. Минулого сезону такі довгі джинсові спідниці були актуальними. Мені здається, зараз вони вже всім піднадоїли, але і ця була теж з дефектом, там де розпорка, вона була така як порвана. Хоча, в принципі, можна так перешити в майстерні і якось виправити цей дефект. І давайте я ще ось так от вам покажу на вішаках спідниці, погортаю, аби показати вам асортимент. Нагадую, це п'ятий день завозу, ціна сьогодні невисока, приблизно 160 гривень за кілограм. Тобто спіднички будуть коштувати, думаю, менше 100 гривень, а то й, напевно, якщо вона літня, така от легенька, то цілих там і 50 гривень. Але нічого цікавого мені більше не трапилось, окрім цієї першої довгої джинсової спіднички. Усі вони якісь старомодні, вінтажні і, в принципі, навіть нічого мені не трапилось до рук, щоб я хотіла приміряти. Тому на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, не забудьте підписатися, хто ще досі не підписаний. І до нових зустрічей!